73 роки від початку війни. В Кіровограді відзначили роковини початку Великої вітчизняної війни. Урочистості пройшли на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Близько сотні містян та посадовців вшанували хвилиною мовчання полеглих в боях захисників вітчизни. Крім того, в роковини початку Великої вітчизняної кіровоградці віддали шану загиблим українським військовослужбовцям, що відвоювали мир в східних областях. В кінці заходу учасники поклали квіти до вічного вогню.
Я шестой класс кончил, 26-я школа в Кировограде. И испыты сдали, и тут, значит, в воскресенье объявили война. Вот этот пятый. 22 июня в воскресенье утром.
Вся Україна сьогодні згадує і вшановує загиблих Другої світової війни, але з болем говоримо про те, що ми сьогодні також вшановуємо тих, хто загибли за нашу незалежну Україну.